День вчителя відзначили педагоги Коломийщини. Їх запросили до філармонії імені Олександра Козаренка. Тут влаштували урочистості, кращих у своїй професії нагородили грамотами та подарунками.
На даний час освіта живе так, як живе вся країна. Освіта перебуває зараз, ви самі розумієте, в такому стані, тому що йде війна. Це перше. Діточки, у нас є різні, різні вікові категорії, різних дітей. Діти учасників АТО, діти учасників війни, діти батьки, які зараз воюють, які загинули. Ну, трошки така обставина, трошки тяжкі. Але нічого, освіта працює, готує наших учнів, готує до кращого життя, тому що ми віримо, що Україна переможе, і наші діти будуть заходити в гарну, цивілізовану українську таку державу, яка буде вільна від всяких агресорів, без війни і тому подібне. Е, готуємося до свята освітянського, тому що що би не було, але це є їхнє свято, свято освіти, свято тих людей, які віддали своє серце е, десь більше дітям чужим, чим своїм, тому що ви розумієте, що це освітяни – це люди, які мають двойне велике серце, яке бере любов з цілого класу, всіх діточок, які вони випускають. І за кожним класом, який йде випуск, відпадає кусочок, кусочок маленького серця свого.
На жаль, останніх практично чотири роки освіта проживає дуже в складній ситуації. Спочатку ковід, дистанційне навчання, повномасштабне вторгнення, війна. Це все накладає свій відбиток, звичайно, що. Тому дуже велико і залежить від наших викладачів, як вони вміють донести матеріал до дитини, як організовується навчальний процес. І це велика їхня праця. І сьогодні ми якраз напередодні професійного свята зібрали наших вчителів, найкращих вчителів Коломийського району, для того, щоб привітати їх, вручити нагороди і подякувати за цю благородну їхню справу. Хочу побажати нашим вчителям мирного неба, хороших, успішних учнів і великих їхніх перемог і на олімпіадах, на різних конкурсах, і щоб вони е, успішно склали іспити, поступили і здобули гарну освіту.
Із року в рік тривожний вік, сумний ковтає, і наче зник, і наче зник, та воскресаю знову.
Борітеся, поборете, ставайте на захист святої правди, бо з вами Бог, родина, Україна і я, душа прадавнього народу.